Христос народився! Дорогі тростянчани, цього року громада Свято-Вознесенського храму вперше святкуватиме Різдво Христове за новоюліанським календарем разом із більшістю православних християн. Саме двадцять п'ятого грудня в єдиному храмі Православної церкви України на Тростянеччині під час богослужіння лунатимуть різдвяні пісні, співи та колядки, якими ми будемо прославляти народженого Спасителя. Уподібнуючись мудрецям, що прийшли зі Сходу, прийдемо і ми в храм, котрий в цей великий день стане Вифлеємською печерою, де народився Ісус Христос. Принесімо Богонемовляті дари своєї віри, нашу любов та надію, котрі допоможуть нам пережити ніч війни і в радості зустріти мир, який приніс на землю Христос, Сонце правди. Христос рождається! Славімо Його!